Ліна Костенко. Берестечко. Історичний роман. Уривок третій. А тут ще вітер у лице, на відліг, засліпли очі розпачем душі. Бодай я світу білого не видів, як по своїх стріляли гармаші. То що ж ви, хлопці, що ж ви, що ж ви, хлопці, це ж до такого стиду дожили. Б'єте своїх, прокляті дурнолобці, наївні бевзі, телепні, хохли. Та ж там котрогось просто підкупили, щоб учинив оцей розгардіяж. Вони ж ніколи не були скупими на тридцять срібних для Іуд. А я ж такий сам чималий шмат вар'ята. Тут бій, тут смерть, тут стогін на стогін. Як смів комусь команду довіряти, а сам подався хану навздогін. То неправда, що кажуть, то випліт, балачки пустої. Не сидів я в кайданах, і не били мене нагаями. Хан зустрів мене чемно. Відібрали шаблю і пістолі, і ввійшов я в намет, наче впав до вовчої ями. Хлопці ждали мене півсуботи і цілу неділю. В понеділок, вівторок, у середу і в четверток. Знов скували вози і, поклавши на Бога надію, отбивались од ляхів, од зливи і од чуток. А король же привів все рушення оте посполите, зажирущу псю крев і гостровану гонором злість. Берестечко моє, дощами і кров'ю залите, Берестечко моє, а од мене хоч би хоч вість. Розбухали убиті, виповзали вовки з гущавин, уточила картеч кривавого соку з беріз, і якісь перекинчики хлопців моїх наущали, що Хмельницький, мовляв,